Ні будівельників, ні техніки, ні охорони. Так нині виглядає будівництво музею природи на Замковій площі. Про це будівництво керівництво області фантазувало ще восени 2011-го. Обіцяли за рік збудувати музей природи, аналогів якому в Україні нема.
Стосовно музею природи, ніяких сумнівів немає, ми ще більше переконані. І зараз подивимося перший макет вже проекту плану будівництва музею природи. Ми хочемо в наступному році терміново сучасними методами будівництва побудувати єдиний на Україні, на жаль, поки що, але типовий музей природи. Отут недалеко місце вже вибране.
Обов'язково в слідуючому році розпочнеться будівництво приміщення для музею природи. Попередня кошторисна вартість 12 мільйонів гривень.
Тендер на будівництво виграло відкрите акціонерне товариство «Житомирбуд». Обіцяли збудувати музей до кінця 2012 року і вкластися у 13 мільйонів 670 тисяч гривень. Втім, за 2,5 роки на цьому місці з'явився лише фундамент, на який витратили близько 2 мільйонів гривень. В облраді констатують, у документах значиться, що пісок для будівництва музею у Житомир завозили із Донецька.
Заложили частину фундамента, а вже по матеріалах, значить, присилає керівник будівельної компанії, який робив цей фундамент, що якщо зараз на цій сесії не виділяєте 700 тисяч, загроза людям, все впаде, треба консервувати. А по матеріалах, які є впроваджені, вже проходить біля 2 мільйонів. Ще з землі не вилізли. У нас проблема, немає піску. Немає піску. По документах ви думаєте, де пісок рішили брати на будівництво музея природи? В Донецькій області. Ну хтось додумається до цього? Там лише на піску як мінімум півмільйона. А на самом деле, он колеги кивають, бо вони знають, про що розмова. Від'їхали вправо, вліво від Житомира кілометр два, зірвали дерн, цього суглинку накопали скільки треба. Скільки такого суглинку в фундаментах? Буде колись держава багатою.
Скільки ще часу і грошей знадобиться, щоб добудувати музей природи, чиновники не кажуть. Втім, голова облради переконаний, аби пришвидшити будівництво усіх довгобудов Житомира, контролюючі органи мають більш ретельно слідкувати, щоб бюджетні гроші витрачалися за призначенням.